Hello everyone! Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про Present Simple Tense. Present Simple, або його ще називають Present Indefinite Tense, що в перекладі теперішній неозначений час, або якщо ми вживаємо Present Indefinite Tense, в перекладі теперішній простий час. When the tense is used? Коли ж вживається цей час? Простими словами, Present Simple Tense вживається для позначення дії, яка відбувається постійно. Тобто ми постійно щось робимо а, в своєму житті. Ми постійно ходимо до школи, да, ми робимо це постійно. А, ми постійно ходимо на роботу. Тобто ця дія відбувається постійно. Ось це в нас Present Simple Tense, а ми в цьому часі можемо розповідати про ці дії. What words using present simple? А які слова вказують на цей час? Every day – щодня, usually – зазвичай, always – завжди, sometimes – іноді, often – часто, seldom, rarely – рідко. Зверніть увагу, ви також можете слово often читати без літери T, а можете прочитати often з літерою T. Тобто це в нас залежить від акценту, який вам більше подобається, чи американський, чи британський. Тому often або often, так і так обидва варіанти можливі. І також never – ніколи. Та, ми щось ніколи не робимо. Це теж ми можемо сказати в часі present simple. Е, також present simple теж, коли говоримо про звичні дії та розклад. Да, наприклад, on Mondays, in the morning, at night. Да, на прикладі таких слів. Да, on Mondays – по понеділках, in the morning – вранці, at night – вночі. Або також present simple теж говорять про узагальнюючі вислови та факти. Да, наприклад, the sun rises in the east – сонце сходить на сході. Або cats are mammals – коти – це ссавці. Або ще такий приклад. Water boils at one hundred degrees Celsius. Вода кипить при ста градусах Цельсія. Також, коли говоримо про стани та властивості.
Наприклад, be – бути, have – мати, like – подобатися, know – знати, prefer – віддавати перевагу, understand – розуміти, need – потребувати, want – хотіти. Та на прикладі цих слів. А це теж ми скажемо з ними речення в цьому часі. Наведемо приклади з деякими з них. Першим на дієслово be – бути. Наприклад, I am a teacher – я вчитель. Наприклад, she is a doctor – вона лікар. He is a driver – він водій. Наприклад, іншого слова have – мати. I have a car – у мене є машина. She has a cat – у неї є кіт. Або такий приклад: They have English on Tuesdays and Fridays. У них англійська мова по вівторкам та п'ятницям. Наведемо нас з наступним словом know – знати. He knows the answer. Він знає відповідь. Наступне like – подобатися. They like to play football. Їм подобається грати у футбол. I understand the instruction. Я розумію інструкції. Наступне need – потребувати. He needs help with his homework. Йому потрібна допомога з домашнім завданням. Want – хотіти. She wants to go to the restaurant. Вона хоче піти у ресторан. Ось ці слова теж вживаються в часі present simple. Ми навели приклади, щоб вам було більш зрозуміліше. А тепер переходимо до граматики. Розглянемо стверджувальну форму affirmative form. Порядок слів у стверджувальному реченні в часі present simple. На першому місці ми ставимо subject – підмет. Підметом виступають займенники I, we, you, they, he, she, it. Далі. Далі наступний момент. На другому місці verb – дієслово і закінчення s. Зверніть увагу, після займенників I, we, you, they до дієслова закінчення ніяке не додається. А після займенників he, she, it обов'язково до дієслова додається закінчення s. На третьому місці object – додаток.
І зараз ми з вами провідмінюємо дієслово to play – грати, щоб краще зрозуміти, як вживаються вони в реченнях, як змінюються з відповідними займенниками. Отже, спробуйте самостійно поки що сказати, як ми скажемо «я граю». Самостійно спробуйте побудувати речення до того, як з'явиться відповідь на екрані. Yes, I play. Я граю. Далі вони грають. They play. Ми граємо. We play. Ти або ви граєте. You play. Далі він грає. He plays. Ось бачите, закінчення S. Займенник у нас he – він. Отже, тут до дієслова додається закінчення S. Вона грає. She plays. Воно грає, да, на прикладі кошеня, наприклад, да, воно грає. It plays. Переходимо до заперечної форми, negative form. Так само, як і в стверджувальній формі, на першому місці у нас буде subject, підмет. Підметом виступають займенники I, we, you, they, he, she, it. Але на другому місці в нас йде допоміжне дієслово з часткою not. Я вам написала тут коротку форму don't, doesn't. Повна форма do not, does not. Але зараз дуже рідко, коли вони вживають повну форму, тому будемо одразу вчитись на короткій формі. А, зверніть увагу, те ж саме, після займенників I, we, you, they ми вживаємо don't. Після займенників he, she, it ми вживаємо doesn't. На третьому місці verb. Та, ось така літера V позначає verb, дієслово. А, зверніть увагу, дієслова незмінні, до них нічого не додається після займенників, як було в стверджувальній формі. Тобто дієслово залишається у звичайній своїй формі. Ну і в кінці, відповідно, object, додаток.
Тепер провідміняємо дієслово to play у заперечній формі. Щоб вам було більш зрозуміліше, я ось створила таку табличку, де стверджувальні речення вам записала. Тепер будуємо заперечну форму. Як скажемо, я не граю, правильно, I don't play. Вони не грають. They don't play. Ми не граємо. We don't play. Ти або ви не граєте. You don't play. Далі він не грає. He doesn't play. Далі вона не грає. She doesn't play. І останнє, воно не грає. It doesn't play. Тепер зрівняйте ці речення. Подивіться, ліворуч, де стверджувальна форма, і праворуч, де заперечна форма. Займенниками I, they, we, you ми вживаємо don't. Займенниками he, she, it. Зверніть увагу, до дієслова в стверджувальній формі ми додавали закінчення s, а в заперечній формі не додається. У нас вже буде doesn't, да, і play у звичайній формі. Да, he, she, it doesn't play. Дієслово в заперечній формі буде без змін. Переходимо до останньої питальної форми question form. Розглянемо порядок слів у питальному реченні у часі present simple. На першому місці ставляться допоміжні дієслова do і does. На другому місці в нас буде subject, підмет. I, we, you, they, he, she, it. Ну, відповідно, допоміжне дієслово do ми вживаємо з I, we, you, they. Допоміжне дієслово does ми вживаємо із he, she, it. На третьому місці в нас буде verb, дієслово. І на четвертому місці object, додаток. Тепер провідміняємо дієслово to play – грати. Як запитаємо, я граю? Do I play? Вони грають?
Do they play? Ми граємо. Do we play? А ти, ви граєте? Do you play? А він грає? Does he play? Вона грає? Does she play? А воно грає? Does it play? Зверніть також увагу, у питальній формі до дієслова з займенниками he, she, it теж закінчення s не додається. Тепер розглянемо у питальній формі короткі відповіді на запитання. На прикладі цих самих питань я граю, да? Do I play? Short answers. Ми можемо сказати короткої відповіді Yes, I do, якщо ми погоджуємося. Або заперечити No, I don't. Ні, я не граю. Наступне. Do they play? Вони грають? Скажемо відповідь Yes, they do. Так, вони грають. Або No, they don't. Ні, вони не грають. Далі, do we play? Ми граємо. У відповідь ми скажемо Yes, we do. Так, ми граємо. І заперечимо No, we don't. Ні, ми не граємо. Далі, do you play? Ти або ви граєте? Питання до вас do you? Тому в відповідь ви скажете Yes, I do або No, I don't. Далі, does he play? Чи він грає? А, якщо в нас відповіді в питанні стоїть does, то ми у відповідь маємо повернути ось це does. Yes, he does або no, he doesn't. Також звертайте увагу на займенники. Який займенник стоїть у нас в питанні, ми обов'язково той займенник маємо повернути у відповідь. За виключенням займенника you, do you play? Тобто вам задали питання, ви відповідно про себе відповідаєте yes, I do або no, I don't. Далі, вона грає, да, does she play? Стоїть у нас займенник she. Спробуйте самостійно зараз сказати так, вона грає.
І самостійно заперечення скажіть. Тепер перевірте себе. Yes, she does. No, she doesn't. Далі. Does it play? Воно грає? Самостійно спробуйте побудувати відповідь. Так, воно грає і ні, воно не грає. Тепер перевірте. Yes, it does. No, it doesn't. Дуже просто, всього-навсього запам'ятайте, який стоїть займенник в питанні, яке допоміжне дієслово стоїть в питанні. Таке ми дієслово маємо повернути обов'язково у відповідь. Ми розглянули загальний порядок слів у реченні в питальній формі. Тепер, якщо у нас є W H word, питальне слово, на питальні слова це в нас when, коли, why, чому, where, де, what, що, who, хто, whose, чий, which, який. Да, ось це в нас W H word. А, в основному ці слова так і починаються на W H, тому так і назвали W H word, на питальне слово. А, але також питальні слова є в нас how, да, як, те ж саме, ці теж відносяться туди, до питальних слів. Да, вони будуть в порядку в однаковому йти, що і ці слова W H word. А розглянемо саме порядок, да, коли в нас є ось такі W H word. Це слово буде ставитись на перше місце. А ось на другому місці будуть йти допоміжні слова do, does. W H word завжди буде стояти на першому місці. І далі порядок залишається той самий, що у питальній формі. Subject, на підмет I, we, you, they, з допоміжним дієсловом do, із займенниками he, she, it, допоміжне дієслово does. На четвертому місці в нас verb, дієслово, і на останньому місці object, додаток. Зараз розглянемо деякі приклади речень із W H word in present simple. Наприклад, чому я граю у футбол? Why do I play football? Де ми граємо у футбол? Where do we play football? Де ти або ви живете? Спробуйте самостійно задати запитання.
Where do you live? Далі наступний приклад. Як вони добираються до школи? How do they get to school? Це теж у нас питальне слово how, і воно теж в тому самому порядку, на першому місці. How do they get to school? Далі, як запитаємо, чому він працює? Why does he work? Далі, кому вона довіряє? Whom does he trust? Далі, що воно їсть? What does it eat? Сьогодні ми розглянули час present simple tense. Можете підставляти будь-які свої дієслова, практикувати їх із усіма займенниками, постійно повторюючи, так краще ви зможете запам'ятати це правило. Thanks for attention. Всім дякую за увагу. See you the next time.